Привіт, друзі! З вами сьогодні знову Тарас, і в мене коротеньке відео для вас. Прийшли дві посилочки із Китаю, скажімо, такої автомото тематики, а саме це колпачки для ніпелів. От, ці замовлялися, силочки завжди, звісно, в описі, ці замовлялися десь приблизно за гривень 7-8 за весь комплект. От, на фото вони здавалися насиченими синіми, але прийшли якісь такі бірюзово-голубі, щось середнє переходне. Але ціна коштує, ну, товар як для своєї ціни дуже навіть гарний. Зроблені вони з алюмінія, ну я не пробував магнітом притягувати, але металічні. От. І прийшли дві ось таких от штучки на колеса для мого велосипеду. Вони повністю пластмасові, і я вже встиг їх навіть розібрати. От зараз я спробую демонструвати на ось цій. До речі, одна прийшла рівна, а друга крива. Сподіваюсь, вам буде видно. Кривенька, а ця рівненька. От. Рівно стоять. Вони яким чином зроблені? Ця частина, знизу є різьба. Це переходник на ніпель, тобто накручується на різьбу замість шапочки, в неї вкручується сюди сама ця штукенція. От. Далі в нас знімається кришка, в яку вставляються батарейки. От. Не можу розібрати. Чекайте, ще ця штука викручується. О, точно, ще ця викручується. Ну, нехай вже викрутили ми і це. От. Бачимо світлодіод. Пробуємо розібрати далі. Далі викручується ось ця сторона, але звичайно знизу викручується, і ми можемо бачити місце під батарейки. Здається, їх сюди 3 чи 2 штучки типу LR44. І також ця штука видавлюється. Схема цієї штуковини дуже проста і, скажімо так, примітивна. Яким чином зроблено? У нас тут вхід, плюс, мінус, чесно кажучи, Бог його знає, де він. Ага, по кругу він іде. І замикається ось ножкою світлодіода. От ножка у нас іде, якщо ви бачите, ось. Далі стоїть сам світлодіод. Колір, напевно, вибирається лише ось цією штучкою. Світлодіод, напевно, білий, я так думаю. Можливо, міняється колір, але суть в тому, у нас є трубочка. Зараз попробую. Сподіваюсь, так видно. У нас є трубочка, в трубочці ми можемо бачити таку пружинку. Всередині цієї пружинки є, якби, скажімо так, вісь.
Це виходить як кнопка. На пружинці, скоріше всього, вхід, а на цій осі всередині вихід. І коли ми починаємо їхати, пружинка трясеться або її відцентровою силою прижимає до середини, і воно починає це все світитися. Тобто воно може само по собі також замкнути і світитись постійно. Тому, якщо у вас така штука світиться постійно, ви не знаєте, що їй зробити, не спішіть її викидувати. Може просто подивитися всередину і відігнути. От. Збирається це назад також просто. Корпус, до речі, я думав, що він металічний, він насправді пластмасовий, тому якогось такого дисбалансу, що аж колесом кидати не вийде. Воно все легеньке, все просто збирається. Ось. Конструкція доволі примітивна. Штучка одна така 7 гривень. В доларах не пам'ятаю, в силочці подивитися знизу. От, тому можете купувати, на машини не бажано ставити, бо вони на великих швидкостях просто відлетять і відірвуться. Ну, тому в мене це все. Все, що я хотів вам показати. В найближчий час, так як в мене немає батарейок на даний момент, я куплю батарейки і зазнімлю відео про те, як вони світять. Поставлю, напевно, на велосипед і десь зі сторони вам покажу. Тому на цьому в мене сьогодні все. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, що вам цікаво, буду завжди радий вам відповісти. До нових зустрічей!